Вітаю астрологічний і економічний прогноз України на літо дві тисячі двадцять п'ятого і далі. Глядачі в коментарях запитують, чи очікувати Україні дефолт. А наприкінці квітня на небі була кризова фігура сполучень планет, яка означає інспекцію, аудит. Е, І заговорили про дефолт України. Е, Ця фігура, вона означала неспроможність виплат України по боргам, а на війні вона означає неспроможність досягти цілей в війні. У Дональда Трампа вона означає неспроможність виконати її обіцянки, тобто планета Плутон означає крах і неспроможність намірів і волі людей, ну, а також держав і систем. І дійсно це якби така вийшла на поверхню проблема, ну, пов'язана з фінансами. Але наприкінці травня і влітку таких складних і напружених сполучень планет немає. Тому я не прогнозую дефолту України або інших економічних серйозних потрясінь специфічно у України влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Дійсно, глобальна економічна криза, вона впливатиме, але ну, специфічно у України на літо особливих якихось економічних потрясінь я не прогнозую. Що можу сказати взагалом про фінанси? В дві тисячі двадцять четвертому році в карті України таку зону гороскопа, яка означає фінанси і економіка, зайшла планета Сатурн рік назад. Це означає обмеження економічні і фінансові, необхідність фінансової економічної мобілізації і необхідність закласти фундамент на подальший економічний розвиток. Зазвичай перша половина знаходження Сатурна в другому домі карти означає обмеження, а друга половина знаходження Сатурна означає фінансова стабілізація. Тобто фінансову стабілізацію точно можна прогнозувати в дві тисячі двадцять шостому році, але дві тисячі двадцять п'ятий рік він перехідний між дуже е, скрутними економічними процесами минулого року і більш позитивними наступного. Планета Сатурн означає заморозка, ми можемо спостерігати заморозку певних економічних процесів, наприклад, заморозку там мінімальної заробітної плати або інші якісь тягарі економічні. Тобто в дві тисячі двадцять шостому році вони будуть відчуватися більш слабо, а в дві тисячі двадцять сьомому році тематика економіки, вона відійде на другий план.
Це якщо говорити, ну, туди більш дальньо. Що ще можна, можу сказати? Наступні такі кризові процеси можна в Україні, я би прогнозував на вересень місяць, коли будуть затемнення. Затемнення відбудеться в проекції на карту України на другий дім, який пов'язаний оцей з фінансами. І затемнення місяця, і затемнення сонця відбувається в вересні в тих зонах карти України, які пов'язані фінанси. Тож фінансові якісь такі проблеми можна прогнозувати в вересні місяці. А також можу сказати, що перехід планет в знак зодіака Овін на економіку України сильно впливає невизначеність, пов'язана з війною. В астрології цим в резонансі знак зодіака Риби, і Нептун вже вийшов з Риб, а Сатурн вийде в червні місяці. Це означає, що влітку можна очікувати зменшення невизначеності, пов'язаної з війною, і в зв'язку з цим пришвидшення економічних процесів. А, ну, правда, на жаль, восени і взимку ще на приблизно півроку Сатурн з Нептуном повернуться в знак зодіака Риби, і восени, і взимку підвищиться, ну, ще трохи невизначеність, яка повністю пройде к весні дві тисячі двадцять шостого року. З аграрної точки зору я би прогнозував по, по врожаю літо більш-менш хороше, в знаці зодіака Рак, який пов'язаний з харчуванням, знаходиться Юпітер. Я думаю, що це можна трактувати як, ну, можливо, не по всім культурам, але, ну, явно непоганий врожай. <clears throat> Що стосується першої половини літа, то там, ну, якихось взагалі, ну, кризових показників для української економіки немає. Буде в першій половині літа таке сполучення між планетами Сатурн і Юпітер, а яке означає, що такий баланс песимізму і оптимізму, тобто знаходження середнього такого рівноваги між песимістичними і оптимістичними очікуваннями і їх, ну, якби балансування. У другій половині літа планета Уран вперше перейде в знак зодіака Близнюки, почне давати відчуття свободи людям у другій половині літа. Це теж покращить економічні показники. Влітку буде період ретроградного Меркурія з середини липня приблизно по середину серпня. Ну, це, як зазвичай, означає певні економічні складнощі. Мір... Ретроградна петля відбудеться в знаці зодіака Лев, більше пов'язана з владними процесами, процесами керівництва. Ну і, як і вже зазначалось, в вересні відбудеться затемнення, а, смисл яких він, воно явно буде впливати на економіку, але про смисл цих затемнень буду трохи пізніше випускати відеоролику. Пишіть, що ви знаєте про економіку України в коментарях, іншим буде цікаво. Запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України, які я проводжу наприкінці квітня, початку травня. Дякую учасникам цього і минулих зборів. До нових зустрічей.
Дорогі українці, вітаємо вас зі святом Великоднем. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, миру, перемоги. Саме головне – перемоги. Дякуємо глядачам каналу Астрорада за надану підтримку та допомогу. Завдяки вам ми прискорюємо перемогу. Слава Україні!
Героям слава!